Дано. Дві дружини, колишня і теперішня, і чоловік, який помер. Отже, спадщина. Дівчина питає, звідки друга, чинна на момент смерті дружина, може дізнатися, що її чоловік ще за життя, поки жив з першою дружиною і коли з нею розлучався, будинок, який оформлений на неї, на першу дружину, але придбаний в шлюбі, не розділив. Тобто в тому будинку, оформлену на першу дружину, лишилася його половина, на яку тепер оця дружина друга, як спадкоємиця першої черги, може вступити в спадщину. Звідки ж вона може дізнатися? Дивіться, нотаріус бачить шлюби і бачить реєстрації купівлі-продажу майна не тільки на спадкоємця, але він по шлюбу може побачити реєстрацію майна і на дружину. Тобто це, в принципі, не проблема ніяка. Так само, от коли ви розлучаєтесь, наприклад, у вас оформлена квартира на вас, але придбана в шлюбі. Ви з чоловіком розлучилися, він вам сказав, що я вам квартиру лишив і типу ушов. І от проходить десять років, наприклад, вам треба квартиру цю продати, і ви можете стикнутися з тою самою історією, що нотаріус по квартирі, яка оформлена на вас, коли буде оформлювати угоду купівлі-продажу з покупцями, побачить, що у вас при придбанні цієї квартири був чинний шлюб, який на даний момент розірваний, але ніякого виділення частки не відбулося. І знову ж таки вам можуть відмовити в тому, щоб оформити купівлю-продаж без дозволу чоловіка, який вам вже давно не чоловік, але право власності на цю частку, яку не видно неозброєним оком, він зберігає. Дуже багато хто пише, через три роки після розлучення не можна нічого розділити. Не не можна нічого розділити. Через три роки після розлучення спливає строк позовної давності. І в порядку розподілу майна подружжя суд може не прийняти у вас позов. І так і буде. Але частка і право ваше на цю частку, воно нікуди не дівається. Розумієте, воно ніяк не згорає. Тому бажано робити це до трьох років по адекватній нормальній процедурі, тому що після спливу трьох років у вас якби право є, скористатись їм важко, виділити важко частку, можливо, але важко. Розумієте, треба пояснювати, чому ви пропустили строки. І пояснювати поважно. Нічого там не згорає.